Така ситуація, всім дай Боже щастя. Висадили кавун. Погано видно через плівку. Вчора під термос, під мульчу, під каплю. Ранні, ультраранні сорта і пізніші трошки. Маємо. Ще повністю все всієї площі не висадили, бо зараз вам покажу. Ще маємо там в іншому місці. Що у нас по теплицях? Картопля в такому стані теж вже опустилася жара трошки. Всяка розсада. Тут ягода вже є. Зараз вам покажу скоренько. І ще. Бачите? Вже ягодка. Бачите? Оп. Пішла ягода Львівщина. Оп. Ну, це потрошки. Тут ще не відкрили. Тут теж кавун. Висаджений, зараз вам тут покажу. Оп. Бачите? Ось така ситуація.